Якраз зараз про це поговорити з паном Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Макрон запропонував запровадити війська натівські, французькі, не знаю вже які, в Україну, і це достатньо багато скепсису викликало. Потім Макрон сказав, що я серйозна людина і не буду тут жартувати. Потім я теж належав до скептиків, а потім мені сказали, що мається на увазі, що натівські війська вони не будуть брати участь в військових діях, а можуть допомогти закрити північний кордон, кордон України з Білоруссю, а тоді звільняться українські війська, які там стоять, і можуть бути спрямовані на фронт. Наскільки це реалістично?
Ну, я здивувався, що це порушив питання взагалі Макрон. Достатньо русофільська країна ще з часів Наполеона, можна сказати. Це говорить про те, що, ну, це дуже добра в дійсності новина, що могли ми взагалі десь 2 роки тому взагалі мріяти про дискусії взагалі, чи потрібна війська в НАТО в Україну. Тому я вважаю, що це дуже гарна дискусія, яка має підґрунтя боротьбу за лідерство в Європі. Франція хоче продемонструвати, що вона є лідером в Європі, і ми бачимо, що багато країн НАТО, особливо тих, хто знаходиться на кордоні з Росією, країни Балтії, готові теж підтримати французів. І я вважаю, що це дуже гарна дискусія, тому що це, якщо ці безпекові договори, про які підписують з нами наші партнери, це вже заповзання під таку парасольку західну безпекову, то відкрите обговорення, що можуть бути відкрита війська натівські, я впевнений, що вони є на території України, не відкрита, це є дуже гарна дискусія, тому що Україна таким самим чином ще більше заповзає в НАТО, тільки поки що без п'ятої статті. Так що я вважаю, дуже гарна тенденція.
Пане Тарасе, а це не налякає? Ну, тому що я якби не те, що розумію, але ну якби аналізую, принаймні в силу своїх можливостей, що західно-західні країни, ті, що знаходяться на узбережжі Атлантичного океану, а не ті, що знаходяться на узбережжі Балтійського моря, вони кажуть, що ну не треба злостити Путіна, а він же ідіот, може і ракети пульнути. І коли з'являться тут війська, це такий взагалі привід для війни. І тоді ну, вони з'являються на українській території, да, не настільки близько, щоб створити небезпеку для Росії до російських кордонів, але це союзник, Білорусь союзник Росії, і це підстава для якихось дій, ядерних дій чи атомних дій. Чи тут нема ніяких проблем, як ви думаєте?
Ну, Франція теж має вихід до Атлантичного океану, теж західна-західна країна і є ще ядерною країною. Про це теж не слід забувати. Я впевнений, що вони багато чого врахували. А те, що це реально може бути, це підтвердження є в промові Путіна. Він про це теж говорить, що війська НАТО на території України, це, як він сказав, там інтервенти на нашій території і так далі. Ну, це значить серйозно обговорюється, не слід це недооцінювати. Ну, дивіться, тут західні країни побачили, що в багатьох випадках все ж таки те, що говорять росіяни, це блеф. Ну, пам'ятаєте першу істерику, що червона лінія і ай-яй-яй буде для країн НАТО, це взагалі коли почали постачати джавеліни ще в 17-му році. Я пам'ятаю, коли Трамп зняв ембарго на постачання зброї в нашу країну, в Росії теж кричали, що це червона лінія. Далі виявилося, що червона лінія просувається, просувається. Остання червона лінія, про яку ми часто чули, це Крим. Що сам особисто Медведєв кричав, що удари по Криму будуть розцінюватись як удари по території Росії. Ну нічого, от як зараз пам'ятаю, 9 серпня 22 року відбулися перші удари по території Криму. Так? А потім приблизно через тиждень оці перші СБУшні дрони залетіли в бухту Севастополя, які там знищили корабель. Ну нічого, пережили.
Ну ні, ну якщо ні, розумієте, слово нічого для українців це одну ціну має. Українці і так воюють, ну будуть ще сильніше воювати. А для європейців і східно, і західно, для них це Третя світова війна, до якої вони ще не призвичаїлись. І наскільки вирогідно може оця дискусія може пристати на думку Макрона і дійсно відправити Збройні сили? Ну, я собі важко уявляю, дратувати Путіна ніхто не захоче, що навіть якщо є один шанс з тисячі, що він щось запустить, ну, це такий шанс, ну, серйозний і нехтувати не варто.
Ну, дивіться, ви зараз відмовляєте Францію цього не робити. Це ви правильно говорите, якби це, наприклад, говорила Британія. Тому що Британія – це, ну, єдина країна в Європі, яка, в принципі, не проти розпаду Російської Федерації. Тому що вони повертаються у велику гру, те, що вони називають. А коли про це говорить Франція, ну, це трохи Інша диспозиція. Я, як вам сказав, русофільські настрої у Франції досить високі. Це і, як я вам сказав, ще з часів Наполеона, коли приїжджали росіяни з французькою мовою. Велика кількість білогвардійців, які в 17-му році приїжджали у Францію. Там русофільські настрої досить високі. Якщо сам Макрон про це говорить, то це означає все ж таки достатньо великий зсув політики. І я вважаю, що це дуже добре в дійсності. Вони ж рахують, а не ми. Це раз. А по-друге, я думаю, що в питаннях використання тактичної ядерної зброї є у росіян дуже такий неприємний для них знак – це позиція Китаю. Не через те, що він дуже любить Україну. Китай не хоче не тільки розповсюдження ядерної зброї, навіть на території Білорусі, а її використання, тому що він чітко розуміє, що якщо теоретично вона почне рухатись, порушуючи ще договір від 1968 року, то це означає, що Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки на отримання ядерної зброї. Технологічно вони вже готові самі зробити ядерну зброю, що погіршить ситуацію Китаю. Тому в даному випадку так.
Да, я зрозумів, але розумієте, навіть ваша ця розповідь і ваш аналіз показує, що це великими кроками йде до Третьої світової війни, якщо розповзатися на Японію, на Корею, ми так до цього спокійно ставимось. Тобто кількість країн з ядерною зброєю буде збільшуватися, і вирогідність того, що вона буде застосовуватися, теж збільшується. Але моє питання інше. Видання «Політико» написало таке, що Європарламент 24-го року, тобто цього року будуть вибори, і наступний склад цього Європарламенту буде антиєвропейський. Як це перекласти на нормальну людську мову? Як може бути Європарламент антиєвропейський? Ну, тоді треба один раз проголосувати проти Європи і розійтися, і все буде прекрасно.
Перекладаю, що це означає. Росія зараз активно працює над тим, щоб крайні праві та крайні ліві партії в різних країнах заходили як в Європарламент, так і в парламенти уряді, ну, в парламенти європейських країн. Але чи матимуть вони такий вплив і чи зможуть вони в дійсності переламати ситуацію, поки що велике питання, тому що все ж таки загроза Росії є явною. І, звичайно, що вони будуть багато чого говорити, кричати, теж Лякати там Третьою світовою війною, але питання, ну, з боку Російської Федерації. Але я не думаю, що це вже так буде лякати європейців, тому що вони вже, ну, наскільки я вже бачу, вони вже бачать, що Росія перейшла ту межу, особливо після того, як вони почали розвертати свою військову економіку, за якою вже слідує автоматична агресія проти країн НАТО. І це перша позиція. І друга, я думаю, що багато чого поміняла смерть Навального. А все ж таки на Заході існували, як і всередині Росії, в тому числі існували якісь надії, що прихід Навального якось змінить диспозицію в Росії. Що буде такий новий Єльцин, який буде розповідати, що це все була помилка, відкриє доступ до російських енергоресурсів, в тому числі, і кудись поверне Росію, принаймні якийсь час. А зараз зрозуміло, що іншого шляху немає. Путін буде довго і буде довга війна.
А Путін буде довго. Може, це останнє питання чи останнє питання. Тут вибори, ну чи те, що вони називають виборами, відбуватися буде. Що буде після виборів? Тут дуже такі цікаві роздуми виникають. Одні кажуть, що буде загострення, мобілізація і так далі. Інші кажуть, що ніякого загострення не буде, бо в Кремлі відчувають, що вони вже на межі того, що люди почнуть бути незадоволені, а Путін дуже любить, коли люди ним задоволені. Він так призвичаївся, що всі йому плескають долоні, що коли припинять плескати, йому це супер не сподобається. Що скажете?
Ну, я тут не погоджуюсь. Путінський режим переходить вже в нову якість. А після того, як був вбитий Навальний, вбитий Пригожин, він вже переходить в режим одноосібного керування. Йому вже не потрібно, в принципі, лавирувати між різними баштами впливу в Росії. Він показує, що він буде робити все, що завгодно. Тому все ж таки загострення я не виключаю. Найбільш воно більш стає ймовірним. Але не настільки в дійсності, як ви правильно говорите, подобається. Я б не вживав такий термін. Чи буде воно впливати на стійкість режиму? От що тут головне. А росіяни, на мій погляд, вирахували такий темп війни, який їх повністю влаштовує. Ну, приблизно там 300 тисяч на рік вони готові покласти. Ну, от вони будуть і далі в такому темпі, може навіть трохи більше посилювати мобілізацію в першу чергу. Тому що, а що тобі, перед ким тепер звітувати Путіну? Якщо йому потрібно зараз 80% щирої підтримки, як ви правильно говорите, але це тільки на виборах, а це на 6 років, а далі у нього розв'язані руки, він може робити все, що завгодно.
Дякую дуже. Велика подяка. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.